Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Рада вас вітати. Сьогодні вітатиму вас тричі. По-перше, привітаю із Днем Прапора, що був двадцять третього серпня, по-друге, з Днем Незалежності України, що був двадцять четвертого, і по-третє, з тим, що ви повернулися до мене після всіх свят. І знову я з вами можу поговорити. Тому вітаю, бажаю всього найкращого, звісно, найперше справедливого миру, по-друге, розвитку української мови усюди, і, по-третє, бажаю вам гарного настрою і гарного робочого тижня. Сьогодні говоримо про робочий тиждень перед початком навчання. Що відбувається в житті репетиторки під час цього тижня. А я Ольга, хто вперше мене бачить, репетиторка з української, і у нас сто вісімдесят сьома серія серіалу «Життя репетиторки». Тиждень перед навчанням. Що відбувається? Перше, відбувається поступове зростання навантаження. Воно розпочалося ще б із середини серпня, якщо б саме всередині серпня я не взяла тиждень відпустки. А так у мене вийшов ось такий розподіл поступовий. Десь на канікулах у мене навіть був тиждень, де у мене було вісімнадцять робочих годин, і я їх розподіляти намагалася рівномірно, грубо кажучи, по три години на шість днів на тиждень. І вийшло у мене три на шість – вісімнадцять. Потім поступово цих годин ставало у мене двадцять, і двадцять годин, це теж по три з хвостиком у мене виходило впродовж робочого тижня шестиденки. У мене шестиденка, я так звикла. Потім у мене було по чотири робочі години на шість днів, і я їх ідеально класично розподілила, і у мене так і вийшло чотири на шість – двадцять чотири робочих години. І тепер уже в моїй шестиденці цього тижня по п'ять робочих годин. шість на п'ять, тобто у мене тридцять робочих годин. І потім я підійду вже з першого вересня до повного навантаження і розповім наступного понеділка, що ж воно буде першого вересня і скільки у мене буде навантаження на цей навчальний семестр. А той рік, я так підозрюю, тому що я не збираюся добирати учнів, у червні закрила набір. Тому що цього року, щороку у мене раніше закінчується закриття оце от набору через те, що більше людей про мене дізнається. Отже, перша тенденція – це збільшення робочого часу. Приходять дітки, повертаються з канікул, розуміють, що потрібно повторити матеріал попередній, бо за літо, особливо якщо дитина все літо гуляла, та матеріал, звісно, з голови Десь вивітрився і треба повернутися до навчання. Люблю цей процес повернення до навчання. По-перше, ще я не женуся за шкільною програмою, ми можемо спокійнесенько розпочати, плавно увійти. По-друге, діти відпочилі, голова працює чудово, можна якусь важку тему дати, можна дати щось комплексне, і дитина зможе це опанувати. Тому дуже люблю саме ось цей от період. Ну і скучила за своїми учнями і ученицями, і хочу вже їх побачити. Також це друге, що відбувається в моєму репетиторському житті, це вітання. Я от як провідниця у вагоні потяга, який збирається рушити, або як стюардеса на борту літака, я стою і машу ручкою. Тому що повертаються знов-таки учні, що не працювали зі мною влітку, і я кажу доброго дня із поверненням, доброго раночку, доброго вечора, доброго навчального року вам. І таким чином у мене зустріч. Зустріч, я вітаюся. Не прощаюся так, а от саме вітаюся. Hello, hello, привіт, доброго дня, рада вас бачити знову. І рада, що ви до мене повернулися, і ми можемо продовжити нашу роботу. Дуже рада, що ми тепер уже на рік розумніші через те, що уже в наступний рік ідемо. І рада, що ви трохи підросли і готові рухатися далі. Третє, що відбувається, це, звісно, у мене там десь уже починає дибки ставати волосся і шеборшитися щось там в голові через те, що я передбачаю наступний тиждень. Найважчим у моєму репетиторському житті є саме перший тиждень навчання, тому що це встановлення розкладу. І це шахова партія. Це настільки важко, що у нас дійсно, от у школі, я пам'ятаю, по-перше, інформатики, математики мали проблеми з розкладом, вони саме його складали. І, по-друге, дійсно, це дуже часто були люди, які професійно грали у шахи. Тому що укласти розклад – це завдання з зірочкою, і я вже передбачаю цей тиждень. І от найважчим у репетиторському житті, принаймні в моєму, є перший навчальний тиждень щодо встановлення розкладу. Тому що треба координувати групи, я про це розповім за гарячими слідами, мабуть, уже наступного тижня, або навіть через тиждень, коли я, знаєте, переживу той тиждень, який буде. І якщо координувати групи, це дуже, це, це настільки важко, тому що У когось малювання, у когось ще школа не закінчилася, а у когось англійська. І англійська теж група, і тому її не посунеш. А десь там у мене не виходить, бо у мене вже час цей заброньований іншою дитиною, а інша дитина не може, якщо її переставляти в інший день, бо кількість годин обмежена. І оце от поки я організую розклад, і поки я встановлю для груп нормальний час для всіх, щоб влаштовувало більшість, це дуже важко. І тому часто я от мучуся, караюся, каюся, і потім групи ставлю на суботу. І субота у мене тоді стає днем груп, і це найлегше мені узгодити час саме у суботу. Тому що там дітки не такі завантажені, тому що можна це поставити на першу половину дня, і дуже часто у дітей немає гуртків, хоча у частини є, і теж ми з цим працюємо. Тому передчуття ось такого встановлення розкладу у мене. І остаточно я уже, <clears throat> дивлячись на те, що там у нас на нас чекає, я цього тижня планую подивитися на, планувала раніше подивитися ті посібники, що в мене є, але цього разу хочу ще детальніше подивитися на посібники після того, як діти вже отримають підручники, а це відбудеться цього тижня у більшості шкіл. Хочу подивитися відповідно до підручників, чи достатньо мені матеріалу методичного для того, щоб потім впродовж року навчатися. І якщо недостатньо, то якраз цього тижня я переглянула, у мене багато досить книг є для тих учнів, що навчаються цього року методичних, але раптом, раптом, от, наприклад, підручник «Голуб» для п'ятого класу своєрідний досить, і от якщо за ним будуть іти мої п'ятикласники частково, то мені потрібен буде додатковий матеріал, якого методичного я маю докупити, замовити, і якраз цього тижня я це зроблю. Ось такі плани, ось така схема роботи, і ранкові уроки у мене є, є денні тепер уроки, бо більше уроків, і є вечірні уроки, між ними є проміжки, у які я можу також іще повирішувати свої якісь хатні справи, тому що п'ять робочих годин на тиждень, на день це все-таки не вісім, і є час, місце для маневру. Тому І ще комфортний розклад, і ще вітаюся, і ще посміхаюся, залюбки, ще маса в мене енергії, і, і ще спокійнесенько собі не поспішаю, не метушусь і працюю. Що буде далі, розповім далі. Сьогодні ось таке про поточне. Якщо вам було цікаво, як репетитор живе і саме от рутина репетиторська, то буду про неї розповідати частіше, зауважте про це мені в коментарях. Якщо хочете про щось інше послухати, то, будь ласка, давайте мені ті питання, які, задавайте мені ті запитання, які вам цікаві. А ми зустрінемося з вами завтра. І завтра уже поговоримо про щось тематичне. До зустрічі! До побачення! Гарного вам продуктивного робочого тижня. А, і ще розповім, що робить репетиторка щопонеділка. Я вам про це, здається, не розповідала. Після вихідних, зранку понеділка, я помічаю, що мені важко одразу часто влитися в робочу рутину. От мені хочеться попрокрастинувати, як це роблять дітки. Тому я собі дозволяю п'ять хвилин прокрастинації, бо це ж важко організувати себе на робочому місці, коли ти працюєш із дому. Так от, щоб не піддатися спокусі і не почати там, не знаю, десь щось дивитися, десь щось заглядати в інтернеті, там гортати щось, то я ставлю таймер на п'ять хвилин і влаштовую прибирання робочого місця. Оце от у мене дозволений прокрастинаційний момент щопонеділка. І я беру вологу серветочку, прибираю спеціально для ноутбука, я витираю ноутбук, я чищу йому клавіатуру, я протираю теж спеціальною серветочкою моніторчик, я протираю мишку, я витираю простір робочого столу, влаштовую таким чином собі чистоту і під час цього от, влаштовую простір, облаштовую його чистий і е, налаштовуюсь на робочий процес. І оце от прокрастинування якраз дає мені можливість і в голові, певно, щось розкладається по полицях, поки я це все витираю. І е, я повільно входжу в робочий процес, тому що повільного вам входження спокійного у робочий процес. Якраз от бачите, серветочку побачила і згадала про це, якою витирала я е, свій ноутбук. І все, тепер точно, до завтра, до побачення. Щось я розговорилася. Час іти працювати. До зустрічі!